Угу.
Ну, якщо воно важливо, воно повернеться. Відкривай.
<laughs>
О, дві штучки. Пішли.
Дивись, дивись сюди.
Ні, нащо ти це?
Вау! Ніфіга собі! Ніфіга собі!
Тут кнопочка якась.
Вау! Що ти зробив? Як ти це нажав?
Тихо, тихо, це рандом, я довольний.
<laughs> Хлопе! Хлопе, фоткай, фоткай, кліпай, скріншоти роби. У нас раунд закінчиться за 3 хвилини і мене світло вироблять за 3 хвилини. Йоперсене! Давай!
BC.
Що робити?
Ей, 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 треба заживити. Ей.
Йо хей, привітки, з вами я Alsik та Васчик.
Здорово.
І так, ми продовжуємо іграти Escape Simulator 2. І ми продовжуємо іграти тему космосу. Це вже буде друга каюта. Цікаво, чи це буде прям віддільна штука, чи ми продовжуємо по кімнатках.
<clears throat> Я хочу вас попередити, я час від часу буду сьорбати чай. Скарги не приймаються.
Ого. Ого.
Щось не подобається, за що, не знаю. Пишіть все в коментарях.
Ніфіга собі. <laughs> Так, йдемо той от, йдемо сюди. Це сюди вот.
Втрачений корабль, загублений корабль. Ми зараз на мостику будемо.
Ось. Там. Бріджа. Що там було?
Bridge, не брідже, а bridge.
Там була буква Е, <laughs> так що бріджа. <laughs>
Окей.
Ого.
О, тут може щось дістати.
Щось мені здається, що ми не долетимо нікуди.
Диви!
<laughs> Угу.
Ну, якщо воно важливо, воно повернеться.
<laughs> Чекай, ти. А, воно тут було, ти її викинув?
То космос, чувак.
А ти її викинув?
Дивись, воно полетіло.
Вона була тут, і ти її викинув.
Ну, вона повернеться.
Прикольно. Давай ще цю викинемо.
Ну, тут можна викидати, коротше, типа. Але ти дивись, щоб не було на ньому пузля. Ну, типа, що воно інтерактив.
О, гляди, гляди, вау. Тут ще один кубик.
Диви, ходи сюди, дивись, дивись, тут можна вибирати щось. Бачиш?
Йду, секунду.
Calibrate start.
Ой.
Треба відкалібрувати зірочки нам. Отут. Добре, що нам? Ага. Читаю. Маю запис, чуєш? Нас вдарив дивний об'єкт. Половина нашого корпусу відсутня. Загальний рівень живлення низький. Міст повністю заблокований. Наша єдина надія — використати тягачі та доставити об'єкт до вантажного відсіку. Можливо, об'єкт має достатньо потужності, щоб вивести нас з блокування. Прапорщику, ви наша єдина надія. Нам треба зремонтувати, коротше, тут по запису. Що ти мені хочеш?
Та.
Прапорщику, я читаю, чуєш? Ти мене слухаєш?
Та, давай, давай.
Прапорщику, новий дото пошкоджений. Дато. Ні, дото. Ладно. Вам потрібно вручну провести триангуляцію та знайти Really Alpha. Після цього система перевантажиться і навігація знову вімкнеться в онлайн режим. Угу. Відстань. А, коротше, у мене тут є зірки, типа на цьому журналі, і відстань між ними, якщо щось. Поняв?
Угу.
Типа. І ці зірки, от вони. Вони, от ти зараз стоїш на них. Ти стоїш на зірках.
Угу. Я понял. Я знаю, я зірка.
Ти можеш їх нажимати. Оті штучки.
Так.
На, от. Ці штучки ти можеш нажимати, бачиш? Які світяться.
А, бачу, бачу, бачу. Прикольно.
Панель розподілу енергії та інструмент. Щоб перенаправити живлення до різних систем зоряного корабля, використовуйте інструмент перенаправлення енергії. Ого, повертати його треба. Добре. Зображення роботи інструменту перенаправлення. Панель розподілу енергії. Якщо панель заблоковано, перевірте, чи всі системи зоряного корабля працюють. Якщо ні, панель буде вимкнено вручну. Ага. Ага. Інструмент сили. Інструмент сили може допомогти відштовхнути великий об'єкт, щоб або наблизити до себе недосяжні малі об'єкти. Націлитися об'єкту використовуйте.
Як це зробити? О, ні.
Інструмент сили має два режими. Ага. Значить так, перше оце, потім, ага, пофіксати це все і буде доступно. Коротше, нам треба щось з зірками зробити, поняв?
Угу.
Потім відкриється оця панель. Оцей панель ти перенаправиш, відкриється щось інше. Щось інше перенаправиш, відкриється якась сила, а силою ти зможеш отут підтягнути по ходу оці речі, які ти бачиш зараз перед собою, типа які от за цим, за стіною синьою. Ми зараз в пошкодженому тому штуковині. Дивись, що ти маєш?
Угу. То типа.
Що ти маєш? О!
Я маю дві оці штуки, але я не знаю, куди їх поставити. А во!
О, мене теж вони є.
Во, во, гляди, гляди, сюди став.
А. Красавчики, ми з тобою вже.
О, хоч щось, хоч щось. <laughs>
О, це треба намалювати, походу, не думаєш?
А, реально, бачу. Ага. Ну. Ну, давай, спробуй.
Отут, ні?
Ну, та.
Якось.
Думаю, та. А, її можна взяти, чуєш? Давай я беру оцю.
А. О, ну тут все добре роби. <laughs> Ага.
Йой-йой-йой-йой. А це не так. А тут, коротше, тут капець якийсь.
Ой-ой-ой-ой.
<laughs> А як тут розібратись? <laughs>
400, 370, 300, ой, 370. Я не йшов, як це розгадувати, до речі, там, де на моніторі.
Я, коротше, зробив першу штуку, я так розумію.
370.
Угу.
470. А, чекай, я це зближу собі.
Угу.
470 до Орако. Груз має 399. Воно тобі шукає.
Оу.
Там скан є, там сканувати треба просто.
У нас тепер є, ти от, датчик ну, всього корабля, як виглядає.
Там кнопка.
А вон глянь, глянь.
Покажи, покажи, покажи. Вау, нічого не понятно.
<laughs> Так, тепер треба, напевне, поставити правильно, як воно має бути, чи що?
Так, круг.
Ой-ой-ой, куди ти покотилося? Я пересадив. Ще зараз вилетить.
Я знайшов, я знайшов.
Вона полетіла.
Я знайшов планету.
Так, що ти знайшов?
Планету знайшов, оту Альфа. От вона. Тепер нам тепер. Ага.
Що тобі дали? Що сказали?
Ну все, ми.
О, компуктер.
Ну, відкрилась планета. Дивись, бачиш тут якісь оці приколи? 0, 2.
Ага. А, та, я бачу цю штуку, але я не поняв, що воно означає. Ну, пише, що нема сигналу, тому ми, напевно, ще не маємо туди йти.
О, 2. А ну 2, перевір 2, чи тут.
А, так це ж той вот.
Ні, 2.
Оце вот, як воно? Бомби, знаєш, оці грати? Як воно називається?
Ну давай. Ні, мені здається, бачиш, коротше, треба суму зробити так, щоб от 2, 2, 2 співпадало.
Та, ну, типу, як оця ігра, чуєш? Ну, ти ж знаєш цю ігру.
Ну то роби, роби, ну ти знаєш.
Я не знаю, як її грати. <laughs> Я не профільний.
А то не сапер, то не сапер, тут нема бомб.
Та ну, типа, нема бомби, але це сапер.
Там треба вгадувати.
Сапер без бомби. Що непонятно. І тут три. Чекай, що тут треба?
2 має бути.
Тут 0. О, є.
Красавчик, все. Ой.
О. О, нам дали той вот. Як воно називається? Не лобзик, а оце, що цвяхами, знаєш, стріляє. <laughs> Я забрав.
Ого.
Ну давай.
Ого.
Стріляй мене повністю.
Ну хочеш подивитись? На, подивись.
Та вважай собі ногу ще прострелиш.
Подивись, походу.
А, ніфіга собі. Оу.
Коротше, треба підключати ABC.
А, так це ж. Ага. Я поняв. Ну давай, зараз попробую зробити.
А, диви, я на А відправляю енергію. І на Б можу відправити.
Ага, ця штука йде сюди, це сюди.
Цікаво.
Нам треба з'єднати, щоб все працювало.
Куди нам треба? Де я подивлюсь, мені теж цікаво.
Зараз, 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 секунду. Оця штука йде. На, добре, бери.
Вот A. Ми даємо на A. A іде. Ага. А що це коло значить? А, ми перенаправляємо, так? Да?
Угу.
Ну, А, все, ти даєш зараз на А електрику. О, дивись, ти дав на А. О, 0,5, ти зараз 0,5 виділив на сюди, поглянь. Треба 2 рівно. Бачиш, стало 0,5.
Угу.
1, тихо, а так 1. Ти нічого не міняєш. Тут треба енергію іменно направляти з цих приколів.
Тут треба.
Все, 2, відкривай.
О, є? Давай.
Так, дивись, знаєш, що прикол? Тобі треба не розподіляти енергію, а іменно відкрити її дати, поняв? Типа, якщо ти десь де-інде воно йде, означає, що воно розподілилось. А тепер ще де 2. Давай сюди, от 2. От сюди 2 і сюди.
Та ще дві треба.
Сюди 12, oh my god.
А які букви?
Зараз. <laughs> Бля, вибач, я завтикав.
<laughs>
<laughs> Я завтикав поворот і дійшов аж не туди, де треба.
Що?
Ай.
Я захопився, вибачаюсь.
Давай, давай, а так от.
Ага. А мені треба сюди, а чекай, а воно не йде сюди? А.
Не. Знаєш, ти мене просто виглядаєш, ніби якийсь, я не знаю, що з тобою. <laughs>
Ніби здурів.
Та ніби здурів, якийсь щось ходить тут, щось дивиться на підлогу, якийсь. Що з тобою?
На А? Дай на А все.
А, на А, давай. Окей.
0,3. Ще дай. Ти все дав?
Отако.
0,7. Чекай, 0,7. 1, тихо, тихо. Зараз ми зробимо ще. Так, іде, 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 іде. Отут.
Енергетична сила поля землі.
Ой, не то. Секунду.
Куди ж треба? От сюди ж треба. Але 6 аж сюди треба. Як нам 6 зробити? Це ж капець.
А що о, 2, відкривай, 2, відкривай, відкривай. Де?
О, давай. Я буду мати цю пушку. Ти ж ту, а я цю.
А що це таке? Оце, притягни оцю штуку. Може, це якраз оцей притягувач. Притягуй.
Ні. Не хоче.
А що це?
Force? Чекай. Force tool. Force tool. А, чекай, я його включити треба.
Та, це притягувач.
О, такого.
Притягуй.
Ох, ніфіга собі.
Хорош. Вау, прикольно. Відкривай.
<laughs>
О, дві штучки. Пішли.
Дивись. Дивись сюди.
Ні, нащо ти це?
Давай зараз місяць притягнемо просто Марс.
Ти ще захопився, дядя. Чуєш, а треба тепер правильно посортувати це. Я поняв, в тебе свої розваги. А воно трошки не так де. Мені здається, так.
А, та.
А чому це? Оце перше, да?
Я понял.
Оце перше, внизу це перше. Це ж хрестик, так. Так внизу перше.
Не знаю, таку? А, внизу перше.
Ну ти не бачиш? Ну, типа, оця нижня завжди з'являється щось перше, значить там хрест. Ну, типа, з хрестика, ні? Зліва направо чи справа наліво, ну я не знаю.
Я без поняття. Давай тоді таку вот. Чекай, як там було, я вже за все забув. Давай ще раз.
Так от в тебе зліва наліво.
<laughs>
Добре, коротше, а я подумаю, як ще позапускати, ти не проти? О, тут ще два. У. А, це 12, тю.
Кінця.
<laughs> Це не 2.
Тако? О, так.
Є? Хорошо тут.
Що тут? Ага, тут теж треба, дивись.
0,7. О, з двох. Тихо, тихо, чекай.
Тут теж треба двойку зробити.
Чекай. Ось так. Є 2? Так, є 2.
Та, напевне.
Ні?
Чекай, я вже забув. А де воно мало бути?
Так, є 2.
Тут? Оу.
Ой, що?
Що зі мною, глядай?
Що? Я теж заліз щось сюди. Ой, Мари. О! <gasps> Чувак! Ми можемо йти, дивись.
О! <laughs> Прикольно.
А, ми пригати не можемо, ладно. Я думаю, тут ми зараз в космос. А ну, притягуй місяць цей, притягуй.
Не. О, чуєш, а він реально притягується? Щось не те з ним? Глядай, він щось робить. <laughs> <laughs> Я не знаю, але він щось робиться.
Де?
З ним він дуже крутиться.
Я б його не чіпав, ладно. <chuckles> Давай не будемо чіпати. Нам треба 100, коротше, походу. О, все. Все, я зробив, поки ти там робив.
А я так хотів <laughs> щось притягнути.
Або, бачиш, ми сонячну систему от, кажу, сонячні панелі.
О.
Ми з неї зараз витягуємо енергію.
Угу.
О, тут ще можна диви.
А.
І тут, куди сюди, чуєш, тут ще ничка.
<gasps> Вау! Ніфіга собі! Ніфіга собі!
Тут кнопочка якась.
Вау! То це капець.
Ладно, бався, коротше, з цим. А я знайшов якусь штучку.
А, чуєш, дивись, ми крутимо той вот.
На, чуєш? На, візьми, візьми.
Це напевне, ця, як вона? Ну, шлях прям наш.
Візьми внизу.
А ну зараз, давай, що?
Може бути. Яку штучку тут підняв, вона тут валялася.
Окей.
Може, ти внизу тому. Я йду енергію ще направлю, добре? До 6 там, де воно хотіло.
Та. Так, тут є бак. Цей, його не потрібно.
Мені здається, нам просто треба дістати іменно всю енергію, типа. На, о, чекай, ага. Так, і ми маємо
Треба. Ага. Ух, ніфіга собі. Придумано. Так, ця не підійде.
1,5.
Добре, оця сюди.
3.
Пу-пу-пум. Зараз. Ось червона піде туди, синя сюди. Не підходить, а сюди. Жовта піде туди, синя піде.
4. Мені ще треба енергію, щоб ти десь дістав. Бракує.
Це сюди. Тут треба, коротше, ти от, знайти ще отаку штуку. Отаку саму, яку ти мені вже давав. Треба ще одну таку панельку знайти.
А ти цю штучку розібрав чи ні?
Та. Ну, типа, я її поставив.
Ні, внизу.
А, оце ні, оце ще ні. А що з цим потрібно зробити? Оу!
А, це треба номер якийсь написати. Нам треба знати, який номер. Чекай, а Auxiliary Power, чекай, я йду почитаю, окей?
А.
Чуєш, а ти маєш ту пушку, яка притягує? Попробуй ці металеві штучки притягнути, може там якась штучка плаває.
Давай зараз. Але воно щось.
Може щось?
О, оця штука. О, пузелька! Чуєш, отут пузелька.
О.
Зараз. Ану.
А!
О, я забрав.
Добре, мене чуть не вбило.
<laughs> Так, о.
<laughs> Чуєш, я знайшов, нам треба цифри 5, 7, 2, 8.
О, давай, зараз. 5, 7, 2, 8.
Коротше, дивись, 5 і там стрілки тако діагонально з низу до гори, поняв? До правого кута. 0.
Так.
Звідти, напевне, нам зараз дадуть оцю штуку.
3. Ні, 2.
От як ти зробив два? Я не розумію. От що два?
Чекай, чекай, у мене є. Це є типа 0, а якщо одна, дві задіяна, нам треба задіяти, походу, більше. Тобто тепер ми задіваємо ось це, йде сюди.
А кількість оцих крапочок? Скільки ми задіваємо?
Може. Ну, це моя теорія, почекай секунду. Ну, давай перевіримо. Ага, воно так тепер вирішило. Ага, мгм. <laughs>
75 years later.
О! О!
5!
У!
А яка там 5, 7, так?
А я не пам'ятаю. Давай я зараз йду гляну. Секунду.
5, 7, 3, 8.
5, 7, 2, 8. 5, 7, 2, 8.
Ага. Як 7 зробити? Я зараз знову буду виключати.
Ні, 2, 2 треба, перше 2. 5. А, ні, чекай, 5, 7, 2, 8. 7, 7, 7, 7. Так.
Як 7 зробити, як 8 зробити, і як зробити 5? Оу.
<laughs> Як зробити 5? То ти зробив 5.
Ні, ну я зараз видалю, розумієш, якщо попробую ще раз щось, і воно не піде.
А, ні, не видаляй. На що видаляти?
Ну так воно не піде, і я змушу. А, я можу один номер делітнути, так?
Ну так ми. Ну, просто не видаляй цю.
А, тоді добре. 5, 7, добре, 7.
Давай, ти зможеш. <laughs> 6.
О! 6!
<laughs>
Ми вже близько.
Це вже щось. Нам треба якось ще з'єднати, щоб туди пішло на одну. Нам треба якось і цю теж з'єднати.
О!
О! Що ти зробив? Як ти це нажав?
Тихо, тихо, це рандом, я довольний.
<laughs> Хлопе!
<laughs>
Хлопе, фоткай, фоткай, кліпай, <laughs> скріншоти роби.
Так, чекай.
Так, тепер все блокуємо, крім двох.
Та, все, воно піде. Не пішло, клас.
Один.
Почекай.
Замало зробив. О.
Я думаю, почекай.
О.
Байдуже. Най піде, піде.
Добре, добре. 8, 8 тепер.
<chuckles> Так. А тепер саме важче.
Оцю. Так, тепер треба все з'єднати практично що.
Як я це робив? А так і було, так?
A few moments later.
Отак. Так.
Воу! Ніфіга собі. Щось.
Easy.
Вау.
Easy. Кожен день би таке робив, ні.
Вау. Ні. <laughs> Ні. Так, де воно там мигнуло, я вже забув аж.
А де той пістоль, з яким сканувати треба було в тебе?
В мене, на.
Фу, слава бляха Богу. Я думаю, якби він вибив, я би зараз впрів би. 6 треба. Зараз 6 буде ще Отут?
Ще, сюди часом не треба цю штуку поставити, а ну.
Або 6. Все, ходи сюди.
Добре, давай.
Двері відкриті. На, чуєш, якраз шняшка тобі?
Давай. О, я йду її туди поставлю.
Так, давай швиденько.
Давай швиденько, швиденько.
А я поки що, походу, 12, мені треба буде всі дні робити.
Так. О, є, якраз ця штука. Окей. Сюди, що тут зробилось?
А що ти зробив плазма? І що?
Тепер оця полоска якось, ну, зроблена. Де вона була? Ай, де вона була?
Яка?
Я не знаю. Десь вона була. Вот оця штука, оця вот вона.
Яка тут полоска? О!
Ого.
Що це таке?
Нам треба її скласти, так? <laughs> Ага.
<laughs> А я навіть не буду тут лізти, я поки що направлю. Тут 12 треба, так кажете.
Ага.
Йду на 12-ку направлю. Сюди йде два дрота.
Зараза.
Давай, за 5 хвилин ти маєш встигнути.
О! Є! О, давай, давай, давай! Оця є, оці, добре, ці вже з'єднав. Ням-ням-ням. Зараз, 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 зараз.
Коротше, ти зараз енергію дістанеш звідти, я її запхаю в корабль.
Угу.
Корабль заживемо, потім від корабля ще щось дасться, і ми заживемо двері, і від двері ми свалим звідси.
О! Є! Воно зарахувало! Воно зарахувало! Є, сюди, сюди!
О, плазма енергія.
Так, добре, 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 добре. У нас раунд закінчиться за 3 хвилини і мене світло вирублять за 3 хвилини. Йоперсене! <laughs> Давай!
О, BC.
Що робити?
Ей, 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 треба заживити. Ей. Тому що я знаю.
А, треба все зробити, чуєш? Треба зробити так, щоб всюди, напевно, були плюсики, чи що? А ну спробуємо.
Ну, удачі.
Чекай, якось отак вот.
А, та, треба, щоб всюди було, давай. Та, давай, я в тебе вірю.
Дякую.
А типа вивести. А, мінус там зараз.
Плюс на плюс дає мінус. І типа, оця вот вся штукенція, да? О! Тихо. Є! Є, є, я просто, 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 просто.
Боже, ну ти, ну, ти тут genius.
Знаєш, це вже просто ти вот. <laughs> Я вже на нервах, треба швиденько зробити, і тому дуже швидко розум думає.
Це вроджено.
<laughs>
Я розумію, так. Тепер на D переставляємо. І тепер, коротше, я буду щас енергію мушу переставити, щоб зробити <laughs> скорше.
Та-та.
Сюди. Сюди веде ця штука. Сюди веде. Сюди.
Давай, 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 давай. Тебе хвилина. <laughs>
Та я розумію, я стараюсь, дядь. Я стараюсь, дядьку, я стараюсь.
Я вірю в тебе.
О, я пістолет викинув через хвилювання. Все, відкрив, відкрив.
Тебе. Є. О, робимо фото. Ніфіга собі, просто.
Все. Да, і швиденько сідаємо, кажеш дякую всім і все, до побачення.
Які ж ми. Та. Ні, ну ми ще на лобі візьмемо, тому. Там.
Так, ми знайшли тільки пару пузлин.
Чекай, я не туди зайшов. Ну, хоч щось.
Дальше сам.
Ага. Ага. О, чекай, а ось це точно.
Молодець. <laughs> Я тобі навіть не підказував.
Дякую, дякую. Вообще ні.
Безпалівно.
Угу. Ось це?
Так, у нас оця машина друга.
Друга. Виглядає воно страшно. Що це таке?
А, то якраз ти її робив, тому удачі.
А! Це буде не так вже і важко, як і здавалося.
Хочеш, я тобі можу все підпортити?
Ні, <laughs> будь ласка, не треба. Не будь таким добрим.
Чого? То ну та ну то блін, так скучно.
Ну, да блін.
<laughs> Ну дивись, ти майже на перемозі.
<laughs> Я бачу. Чекай, бо я все гірше зараз роблю.
Думаємо. Again. Тут один при любому, бо вона чіпає всі 4 квадрати.
Попитка номер 2.
Ага. Тут один, і ми цей закриємо. Бо тут 0 і тут 0. Так. Але тут тоді не закривається.
Угу.
Чому? Чому? Бо по качану. Значить, 0. <laughs> О, ти вже близький до правди.
О, тако. Тут 0, а тут 1.
Отут один, тут один.
А. Ні, тут 0, гляди. Ага.
Ну тоді що ти з цим зробиш?
<laughs> Ага.
Це центральний. Тоді тут ти ще забрати не можеш. Значить, виходить, тобі все одно вертатись назад. Це ще гірше. О, давай, рухаємося, рухаємося, бо потім. Так, будемо так правити. Так, о. Тихонько. Так. Бачиш?
Хоу!
Казав?
Та я вообще.
Так, красавчик. Ну все.
О.
Вообще easy. Easy.
Це було, ну.
Easy. Вообще, ну.
Вообще. Не прощатися.
Дивись. Шах і мат.
<laughs> Окей. Ні, ну це було найкраще оце завдання в цьому кристалі, яке я проходив. <laughs>
Ну так, воно легке було, не спорю.
Ну що ж, ми пройшли другий етап, і на цьому ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Ніфіга собі ти розбивай. <laughs> А потім мені говориш, що я тут розбиваю? <laughs>
Переважно ти розбиваєш.